Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирних мешканців населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району значно пошкоджено будівлю дитячого садочка. У селі Нестерне Чугуївського району обстрілом пошкоджено приміщення та техніку агрофірми. Внаслідок ракетного удару по місту Куп'янськ також майже зруйновано одне приватне домоволодіння. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання були зафіксовані на території міста Вовчанськ. Пошкоджень зазнали дитячий садок та продуктовий магазин. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку зберігається присутність противника у прикордонних з Україною районах. Наші бійці продовжують тримати позиції та завдають ворогу втрат. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.